Бути вчителем – це обирати професію не тільки розумом, а й серцем. Це, на мою думку, бути сучасним, творчим та креативним.
Вчитель – непроста та благородна професія. Вчителі допомагають пізнавати світ день за днем. Вчителі не тільки вчать нас математиці, літературі або інформатиці. Вчителі покладають зусиль, щоб ми були дружні, ввічливі та розвивали свої здібності і таланти.
Учитель не диво, завжди креативний, він завжди працює у Zoom і онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає.
Він дошку покаже інтерактивну, і фоном приємним здивує щодня. І з вчителем завжди працюють активно, йому в цілім світі ніхто не рівня.
Бути вчителем – це відповідально, круто, весело, це покликання, це мистецтво, це цікаво. Бути вчителем – це класно! Вітаємо вас зі святом, наші любі вчителі!
Так щиро в цей день ми говоримо спасибі вам, учитель. Дякуємо за набуті нами навички, за вашу підтримку і нескінченне терпіння. Ми дуже вдячні вам за вашу працю.
Я думаю, що професія вчителя дуже цікава. Вони навчають нас рахувати, писати, читати, проводити досліди, експерименти, допомагають дізнаватися багато цікавого та корисного. Тому дякуємо вам за вашу роботу, вітаємо вас з професійним святом, бажаємо здоров'я, творчих успіхів і великого бажання навчати.